Подивимось найкращі моменти першого періоду цього поєдинку. Період розпочався із декількох атак Дженералз, які потурбували Дениса Черепанова. Він сьогодні захищає ворота Кривбаса, кидок Олексія Баскова ви побачили. Ну а потім Кривбас перебрав ініціативу до своїх рук. Момент Антона Рубана після передачі Куцевича. І ще декілька моментів було біля воріт Олега Петрова, але Петров хоробро відбивав усі шайби, які летіли в площу його воріт. Тут каркас рамки воріт врятував Дженералз, ну а тут уже нічого не врятувало. Це дев'ята хвилина першого періоду, і капітан Кривбаса Сергій Черненко закидає шайбу, яка поки що у нас є єдиною в матчі. Момент, коли вилучення на собі для суперника заробляв Євген Секірко. Ну, більшості поки що не забивали ані криворіжці, ані хокеїсти Дженералз. Фантастичний прохід Сергія Афанасьєва, захисника Кривбаса, кидок Секірка ще один. Ну і момент, коли Олег Петров блискучий сейф виконав після кидка Кирила Білоусова. Прямо зараз до вашої уваги. Команди вийшли за рахунку 1-0 на користь Кривбаса на другу 20 хвилинку. Кирило Бондаренко, його кидок, який Денис Черепанов парирував. А ось цей кидок Валентина Олексюка з близької відстані Олег Петров, голкіпер Дженералз, відбити не зумів. Тут відзначаємо передачу Олександра Корольчука. Він потрапив в підсумку під бойових, який відправив його у борт. Але задоволений собою Корольчук може бути. Чергове його очко за результативність. В минулому матчі дві шайби закинув. Сьогодні віддав результативну передачу. 2-0 таким чином став рахунок на користь Кривбаса. Як і в першому періоді, більше часу володів шайбою Кривбас, більше атакував, більше кидав. 13-9 за кидками в другому періоді на користь Кривбаса і загальна статистика 29-15. Моменти були у Дженералз, чесно скажу, що моментів, так, за відчуттями, більше гострих у Дженералз було саме в другому періоді, а не в першому. Ну і наприкінці другого періоду зуміли Дженералз собі таку непогану перевагу, фору у більшості отримати. 5-3 пограли і ще будуть грати 5-3 11 секунд на старті третього періоду. Але забити поки що вони не зуміли. Маю на увазі киян. Поки що це перший матч з трьох у Олександра Сеуканда в Дженералз, коли його команда залишається без закинутої шайби. Фантастичний нефарт Івана Підгурського. Подивіться, як він у більшості з п'ятака в поперечину порожніх воріт шайбу відправляє. Момент, коли Черепанов врятував, ще раз поталанило Кривбасу. Ну, відзначимо, що і Дженералз таланило.
Найкращі моменти третього періоду, те, що створили команди. А моменти були і у Кривбаса, і у Дженералз. Дженералз, як на мене, від періоду до періоду додавали в грі. Але, поновивши інтригу, ожививши її, дотиснути суперника не зуміли. Кидок Олександра Бойових. Непростий для Черепанова, шайба пролетіла повз ворота. Момент, коли Олег Петров вкотре врятував свою команду. І ще момент, тут поталанило Петрову і компанії. Подивіться, в порожній кут сьогодні не раз і не два не влучали криворіжці. Ну і момент, коли Кирило Бондаренко таки пробив Дениса Черепанова, загострив інтригу в матчі, повернув цю інтригу в матч. І до останніх секунд Дженералз сподівалася на те, що вдасться перевести гру в овертайм. Не вдалося. Не вдалося, але Дженералз черговий хороший матч видають. Тут самі в себе інтригу могли відібрати кияни, коли заробили буліт на свої ворота. Правила проти Німенка порушили, Німенко буліт не реалізував.